Колеги, вітаю! Ми підготували для вас деталі звітної кампанії ФОП на 2024 рік. Перед тим, як перейти до діла, нагадаю, в нас триває набір на онлайн-курс «Бухгалтер для ФОП». На курсі розбираємо не тільки базові речі, а й складні ситуації та нестандартні питання. Порадимо способи викрутитися та зекономити. Почнемо з ФОП на єдиному. Зверніть увагу, за 2023 рік звітуємо на бланку декларації з урахуванням змін від 15 грудня 2022 року номер 438. Для подання декларації в електронній формі використовуйте такі форми. Будьте уважні, в електронному вигляді є два бланки єдиноподаткової декларації. Один з них призначений для річного звітування єдиноподатників груп 1 та 2. Інший – для щоквартального звітування, у тому числі за звітний період – рік. Його слід використовувати платникам групи 3. Важлива деталь для тих, хто зареєстрував ФОП у цьому році та одразу обрав групу 1 чи 2. У такому випадку за період з дати держреєстрації до першого числа наступного місяця застосовується загальна система оподаткування. А тому такий ФОП має відзвітувати за рік і як загальносистемник, і як єдиноподатник. Наступний важливий момент. Довідкова декларація не звільняє ФОПа від обов'язку подати звітну декларацію. Якщо ФОП подав декларацію з типом «звітна як довідкова» для призначення пенсії, то він усе одно повинен подати річну звітність. За 2023 рік ФОПи групи 1 та 2 звітують не пізніше 29 лютого. Це правило не працює, якщо ФОП протягом звітного року перевищував дозволений обсяг доходів, мігрував до старшої групи єдиного податку, можливо, переходив на загальну систему або знімався з державної реєстрації. І ось тоді працює коротший 40-денний строк, такий, як для звичайних третьогрупників. ФОПи групи 3 звітують не пізніше 9 лютого. Декларацію подаємо до своєї податкової служби, і це знають усі. А куди треба подавати декларацію, якщо ФОП переїхав? І тут маємо два варіанти. Якщо ФОП переїхав, але місце проживання, у тому числі в єдиному державному реєстрі, не перереєстровував, то для нього нічого не змінюється. Він може звітувати до своєї старої податкової. Якщо ж він змінив місце проживання, у тому числі отримав статус ВПО, та свою нову адресу вніс до єдиного держреєстру, то він був повинен подати до старої податкової заяву про застосування спрощенки, вказавши в ній нове місце проживання. Після цього декларацію єдиноподатника вже треба подавати податківцям за новою адресою ФОПа. А чи можна не подавати декларацію єдиноподатника, якщо ФОП не веде діяльність та не отримує дохід? Відповідаємо. Якщо весь рік у ФОП не було доходу, весь той рік він мав можливість не сплачувати авансові внески з єдиного податку груп 1 та 2 та не сплачував їх фактично, і також весь рік не сплачував ЄСВ за себе, то звітність можна не подавати. Але якщо у ФОПа, наприклад, з 1 серпня 2023 року з'явився обов'язок сплачувати єдиний податок груп 1 чи 2, чи він з власної волі платив цей єдиний податок за певні місяці 2023 року, чи, можливо, платив ЄСВ за себе, то декларацію подати таки доведеться. Так само, якщо у ФОП є сільгоспугіддя для господарської діяльності. В такому випадку доведеться рахувати мінімальне податкове зобов'язання у спеціальному додатку до декларації і, звичайно, подавати її.
Починаємо заповнювати декларацію так, як ви бачите на екрані.
Тепер визначимо, які розділи повинні заповнити єдиноподатники в декларації. Єдиноподатники групи 1 заповнюють розділ 2, групи 2 – розділ 3, групи 3 – розділ 4. Ну і всі спрощенці заповнюють розділи 1, 5 та 7. Розділ 6 заповнюємо тільки в разі виправлення помилок. Далі відповімо на запитання, які розділи декларації треба заповнити, якщо ФОП протягом року переходив з однієї групи спрощенки до іншої групи. Наприклад, із січня по вересень підприємець працював у групі 2, а з жовтня перейшов до групи 3. У такому разі в декларації за рік він повинен заповнити розділ 3, у якому будуть дані за період із січня по вересень, коли ФОП працював у групі 2. Розділ 4, у який потраплять дані за період із жовтня по грудень, коли ФОП працював у групі 3. І, звичайно, заповнюємо розділи 1, 5 та 7. А якщо, наприклад, в першому кварталі 2023 року ФОП працював у групі 2 єдиного податку, потім перейшов на ставку 2%, а з 1 серпня 2023 року перейшов до групи 3, як йому заповнювати річну декларацію за 2023 рік? Тут пам'ятайте про те, що період роботи на ставці 2% взагалі не треба показувати в декларації єдиноподатника звичайних груп 1, 2 та 3. Про дохід, зароблений у цей період, ФОП вже відзвітував у місячних деклараціях єдиноподатника на ставці 2%.
Далі про такий дохід ми умовно забуваємо. Тобто в річній декларації за 2023 рік цей дохід, який обкладався єдиним податком за ставкою 2%, ніде показувати навіть довідково не потрібно. Тож у такому разі в річній декларації треба заповнити розділ 3, в якому показати доходи, зароблені у групі 2 у першому кварталі. Розділ 4, в якому показати доходи, зароблені в групі 3 з 1 серпня по 31 грудня 2023 року. Ну і розділи 1, 5 та 7 заповнюють всі спрощенці. При цьому, колеги, не забудьте, ФОПи на єдиному податку груп 1 та 2, які вирішили не сплачувати єдиний податок за якісь місяці 2023 року, не мають показувати нарахування авансових внесків з єдиного податку за відповідні періоди. І ще одне дуже поширене запитання. Як заповнювати ті рядки декларацій, для яких немає даних? У паперовому звіті ці рядки прокреслюємо, а ось в електронному просто залишаємо комірки порожніми. А далі переходимо до додатка 1, тобто ЄСВ додатка до декларації єдиноподатника. Перед тим, як перейти до діла, нагадаю, в нас триває набір на онлайн-курс «Бухгалтер для ФОП». На курсі розбираємо не тільки базові речі, а й складні ситуації та нестандартні питання. Порадимо способи викрутитися та зекономити. Почнемо із запитання. Чи обов'язково подавати додаток 1 до декларації, якщо ФОП не сплачував ЄСВ за себе за жодний з місяців 2023 року? Додаток 1 є невід'ємною частиною декларації єдиноподатника. Його зобов'язані подавати практично всі ФОПи. Окремі винятки – це пенсіонери, особи з інвалідністю, а також ті підприємці, які працюють за трудовим договором за основним місцем роботи. За умови, що роботодавець сплачує за них ЄСВ у розмірі не менше мінімального. Перелічені ФОПи, які були звільнені від сплати ЄСВ за себе у всіх місяцях 2023 року, додаток 1 подавати не повинні. А от про всіх інших в додатку 1 прямо нічого не сказано. Але в законі про ЄСВ є норма щодо ФОП, які скористалися воєнною можливістю не сплачувати ЄСВ за себе. І там сказано, що в таких випадках розрахунок єдиного внеску у складі податкової декларації за період такої несплати не заповнюється. Але чогось податківці з цього приводу вже довгий час мовчать. Тож, якщо роз'яснення з боку податківців так і не з'являться, обережним ФОПам радимо все ж таки подати ЄСВ додаток з нулями у графах 2 та 4.
А як бути, якщо ФОП протягом 2023 року мігрував в іншу групу єдиного податку або змінював систему оподаткування? І ось тут працюють два залізних правила. Перше. Якщо ФОП протягом року змінював систему оподаткування, тобто переходив із загальної на єдину чи навпаки, то йому треба відзвітувати за ЄСВ двічі. За період роботи на загальній системі у декларації про майновий стан, а за період на спрощенці у єдиноподатковій декларації. Тобто, якщо протягом 2023 року ФОП перейшов із загальної системи на єдиний податок, то за підсумками року потрібно буде подати дві декларації – декларацію загальносистемника із заповненим ЄСВ-додатком і декларацію єдиноподатника із заповненим також ЄСВ-додатком. У ЄСВ-додатку до декларації про майновий стан заповнюємо тільки ті місяці, протягом яких у звітному році ФОП перебував на загальній системі. У ЄСВ-додатку спрощенця покажемо тільки ті місяці, в яких він перебував на єдиному податку. Правило друге. Якщо ФОП протягом року був на спрощенці, але змінював групу єдиного податку, то ЄСВ-додаток подаємо лише з річною декларацією. Наведемо приклад. ФОП перші два квартали 2023 року був на другій групі, а потім з третього кварталу перейшов до групи 3. Отже, за рік він звітує як єдиноподатник групи 3. І з цією останньою декларацією за рік він подає ЄСВ-додаток за всі місяці 2023 року. Тут маємо нагадати, що ФОПи, у тому числі на єдиному податку, які володіють або використовують земельні ділянки, віднесені до сільгоспугідь, мають виконувати мінімальне податкове зобов'язання, це так зване МПЗ. Тож у річній декларації за 2023 рік такими ФОПами має бути заповнений відповідний додаток. ФОПи на загальній системі оподаткування мають більше часу, щоб скласти свою річну звітність. Строк подання ФОП декларації про майновий стан і доходи за 2023 рік за період перебування у 2023 році на загальній системі до 1 травня 2024 року. Якщо подаєте декларацію в електронній формі, обирайте бланк з номером, який ви бачите на екрані. Нагадаємо, ФОП на загальній системі і свої підприємницькі доходи, і громадянські доходи, тобто доходи, отримані ним у якості звичайної фізособи, а також суму податкової знижки, ну, звісно, за її наявності, показують в одній і тій самій декларації про майновий стан і доходи.
Подавати декларацію про майновий стан і доходи повинні будуть усі діючі ФОПи, які в 2023 році хоч якийсь час знаходились на загальній системі. І не обов'язково цілий рік. Наприклад, декларувати свої доходи у декларації про майновий стан і доходи будуть у тому числі ті ФОПи, які були зареєстровані у 2023 році або переходили у 2023 році із загальної системи на спрощенку, або навпаки. Щодо сплати ПДФО, зауважимо, що за четвертий квартал ПДФО аванс платити не потрібно. Замість цього треба буде розрахувати в декларації річну суму ПДФО, відняти вже сплачені ПДФО аванси і ось решту доплатити в бюджет. В який строк? Протягом 10 календарних днів після граничного строку подання декларації. І саме в цей строк слід сплатити і військовий збір. Граничний строк сплати ПДФО за рік – 10 травня 2024 року. Військовий збір сплачуємо лише раз на рік за тією ж декларацією про майновий стан і доходи. І також цей термін не пізніше 10 травня 2024 року. Додаток ЄСВ 1 заповнюємо тільки за період роботи на загальній системі. Наприклад, якщо ФОП почав рік як загальносистемник, а ось, наприклад, з 1 квітня 2023 року перейшов на спрощенку, ЄСВ додаток до декларації він заповнює тільки за січень-березень 2023 року. Інші місяці залишає пустими. Якщо ж ФОП увесь рік був на загальній системі, то заповнює ЄСВ додаток за всі місяці року. Знову ж таки, є питання щодо воєнної можливості несплати ЄСВ за себе. Якщо ФОПом ЄСВ фактично не сплачувався, то в відповідних місяцях у графах 3, 4 та 6 ставимо нулі. А як бути, якщо ЄСВ взагалі не сплачувався за жоден місяць 2023 року? За логікою, у такому разі можна не подавати додаток ЄСВ 1, але податківці, на жаль, мовчать. Якщо дозволять пізніше, то можна буде взагалі не подавати. Якщо ж будуть і надалі мовчати, то безпечніше буде подати цей додаток із нулями у графах 3, 4 та 6. ФОПи на загальній системі, які володіють або використовують земельні ділянки, віднесені до сільгоспугідь, мають також виконувати мінімальне податкове зобов'язання, тобто МПЗ. Тож у річній декларації за 2023 рік такими ФОПами має бути заповнений відповідний додаток. Ну а, колеги, на цьому у нас все. Вдалого вам декларування!